11 в Україні. Час новин на дніпро тв. В студії Ксенія Штомпель. Вітаю. Напередодні ввечері у Дніпрі лунали вибухи. Росіяни запустили по місту шахеди. Протягом ночі була одна повітряна тривога загальною тривалістю майже 5 годин. За інформацією Дніпропетровської військової адміністрації, в області сили ППО знищили 6 ударних безпілотників. Підрозділи зенітних ракетних військ повітряного командування «Схід» знищили 10 з 11 дронів «Камікадзе». Окрім атаки дронами, обстрілів на Дніпропетровщині вночі не зафіксовано. Протягом минулої доби на окремих ділянках фронту підрозділи Сил оборони України відбили понад 55 атак противника. Найзапекліші бої йдуть за Бахмут та Мар'їнку. Про це йдеться у зведенні Генштабу.
Протягом минулої доби противник завдав 3 ракетних та 57 авіаційних ударів. Зокрема, застосував 26 БПЛА типу «Шахед-136». 21 з них знищено нашими захисниками. Також російські агресори здійснили 69 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Є загиблі та поранені серед цивільного населення. Зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Високоенергетична акустична подія – так назвали явище в Головному центрі спеціального контролю при Космічному агентстві України. Йдеться про спалах в небі, який вночі спостерігали кияни. Вони розповідали, що чули звуки вибухів, а у небі була помітна яскрава заграва. О 21:57 інфразвуковими засобами на території України зареєстрована високоенергетична акустична подія. Вона, ймовірно, пов'язана з входом космічного тіла в щільні шари атмосфери. Інформація уточнюється. Станом на ранок на території Дніпра залишаються підтопленими території одного храму у Шевченківському районі, будівля розважального закладу на набережній, 61 приватне домоволодіння та два будинки. В Обухівці підтоплена територія закладу відпочинку, 33 будинки та більше 80 приватних домоволодінь. Найбільше підтоплень будинків в області спостерігається в Курилівці Петриківської громади. Там же у воді залишається пів гектара сільгоспугідь. Співробітники ДСНС здійснюють обстеження території та контролюють стан підтоплених ділянок. Під час повітряної тривоги на території приватного домоволодіння у Підгородньому виникла пожежа. Горів спільний дах двох суміжних господарчих споруд. Загиблих та травмованих немає. Вогнем знищено дах господарчих споруд, пошкоджено два мотоцикли, шість велосипедів та інше домашнє майно, що знаходилось всередині на загальній площі 50 квадратних метрів.
Світло навіть у віддалених куточках Дніпра. В межах проєкту «Місто без околиць» комунальні служби регулярно проводять планові ремонти та роботи з обслуговування мережі зовнішнього освітлення найвіддаленіших вулиць. Так, наприклад, працівники КП «Міськсвітло» проводили планову профілактику ліхтарів в Шевченківському районі.
Лінію не так давно монтували. Сьогодні ми робили профілактику освітлення. Планова заміна ламп та ремонт світильників на віддалених куточках міста. Бригада з трьох чоловік, водій та два електрика і одна машина.
Мокрі стелі у квартирах та руйнування фасаду будинку. Деякі дніпряни стикались з такою проблемою через аварійний стан даху. Проте в межах проєкту «Місто без околиць» комунальні служби почали відновлювати покрівлю багатоквартирних будинків. За роботами спостерігала і наша знімальна група.
Найважливіше те, що коли протікає дах, він протікає не лише в будівлю, а й назовні. Ви можете бачити, отам біля вікна така велика, величезна пляма.
Валентина, мешканка Сагайдачного 7, жаліється. Залишки від води та постійна сирість у квартирах вже давня проблема будинку.
Коли дощ іде, злива сильна, то протікання аж до першого поверху, стоять калюжі, сиро дуже, неприємно. І ясно, що такий вигляд під'їздів, з затіканням не влаштовує. І до квартир частково затікає із-за того, що потрощений шифер.
Аби усунути негаразди, комунальники замінюють покрівлю.
Дуже щаслива з того, що нам роблять дах.
Нова дахівка надійна, стверджують працівники, та послугує для мешканців не один десяток років.
За підтримки мера нашого міста Бориса Філатова та за програмою «Місто без околиць» наше підприємство приступило до поточного ремонту покрівлі. Зараз проходить заміна з старого шифера на новий металопрофільний лист. Це набагато довше по рокам воно простоїть, чим стояло до того.
Ремонт комунальники планують завершити вже наступного тижня. А ось у Шевченківському районі дах одного з будинків тільки готують до відновлення. Роботи розпочнуть за кілька тижнів.
Жителі тільки нещодавно побачили, що в них протікає дах, накопичується це на горищі, і локально затопило декілька квартир. Вони звернулися на гарячу лінію громадської ради. Ми комісійно виїхали обстеження. Наразі вже готова комісія рішення ТБНС для того, щоб провести ремонтні роботи і відновлювальні роботи щодо усунення аварії в житловому фонді. З ремонту покрівлі буде замінятися старий побитий шифер профнастилом.
Причини пошкодження покрівлі у цьому будинку ми розповімо у наступних випусках.
Охайні вулиці та подвір'я, чисті двори багатоповерхівок та порожні від сміття баки. Усім цим ми завдячуємо нашим комунальникам. Іноді їхня робота залишається непомітною. Однак ми досить мало знаємо про те, якою ціною дається порядок у місті. Дніпро ТВ продовжує цикл сюжетів, присвячених людям, завдяки яким життя у нашому місті стає кращим та комфортнішим. Черговий сюжет про роботу водія сміттєвоза дивіться прямо зараз.
Дніпро, 6:00 ранку. Кількатонний сміттєвоз підприємства «Екологія Д» виїжджає на вулиці міста. Бригада водія Олексія Головачова вирушає на свій звичайний маршрут.
Збираємо мусор по бачкам, їдемо по маршруту, який назначено диспетчером. Перший, другий, третій масив у нас.
Ділянка пана Олексія – житломасив «Перемога». Аби вивезти звідси сміття, потрібно 3 заходи, говорить водій.
Сейчас вот будем выезжать прямо на бордюр, потому что по-другому никак.
Та дістатися до сміттєбака на великому автомобілі ще й те випробування.
Проехать по двору машин наставлено очень много. И здесь человек как бы вроде бы как и не виноват, потому что припарковались здесь неправильно, а все равно проезжать как-то надо собирать мусор этот.
Та ці проблеми відомі лише комунальникам, бо їхнє завдання – прибирати місто попри усе. З 2018 року вивозом сміття у Дніпрі опікується підприємство «Екологія Д». Щоденно працюють більше 30 сміттєвозів. До вечора спустошити слід більше 7 тисяч баків згідно із підписаних договорів.
Навесні особливо тяжко, тому що люди починають в баки класти, ну, все, що їм не потрібно. Допомагає частний сектор. Починають гребсти, ну, все з дому свого. І тому у нас доволі часто проблеми. І горять, і ламаються.
Для покращення роботи підприємство закупило нову техніку та створили бригади з ліквідації стихійних звалищ.
Якщо у нас навіть у 2020 році за місяць було кілька сотень жалоб, то от я вам можу з повною відповідальністю сказати, що в цьому році у нас взагалі з першого числа по сьогоднішній день десь близько 30. Не в місяць, фактично за 3,5 місяці.
Чистий Дніпро – це не лише гасло. У місті поступово змінюють ставлення містян до відходів. Невдовзі ТПВ обов'язково сортуватимуть, а потім запустять повноцінне сміттєпереробне підприємство.
Мне нравится, когда у меня участок чистый, никаких жалоб нету, все довольные ходят.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. У зв'язку з проведенням аварійних робіт на вулиці Калинова припинено водопостачання за адресами, які ви бачите на екрані. Його відновлять до кінця дня. Продовжується ліквідація пошкодження на водопроводі по вулиці Слави. Водопостачання відновлять після закінчення робіт. Засмічень на мережах водовідведення та усунення пошкоджень на мережах водопостачання. Більшість цих робіт бригади проводять без відключень подачі води у будинки дніпрян. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено та отримано 35 звернень жителів міста. Тож звернутись по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. За добу до поліцейські розкрили 40 злочинів, серед них крадіжки майна, вчинення хуліганських дій та інше. У місті зареєстрована одна дорожня транспортна пригода з травмованими. У Дніпрі за минулу добу на світ з'явилась 21 дитина. З них 11 дівчаток та 10 хлопчиків, 7 немовлят народили жінки-переселенки. На цьому наш випуск завершено. Підписуйтесь на канал ДніпроTV та наші спецпроекти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже о 12-й, а поки разом крокуємо до перемоги та віримо в ЗСУ.